Зрада – це не просто дія, це тріщина в довірі, яка може розвалити навіть найміцніші стосунки. Є речі, які можна пробачити, але є ті, що перетинають межу, після якої повернення вже неможливе. Сьогодні я розповім тобі про 5 видів зради, які не можна ігнорувати та які ніколи не варто прощати, якщо ти поважаєш себе. Почнемо з очевидного – фізичної зради. Це не просто інтрижка чи помилка, це відверте порушення довіри. Людина, яка здатна на таке, уже одного разу обрала когось іншого, а не тебе. І якщо вона зробила це один раз, що заважає зробити це знову? Обіцянки, сльози, виправдовування – все це лише слова. Факти говорять самі за себе. Якщо людина зрадила фізично, це значить, що вона ні цінує тебе, ні ваші стосунки. Питання лише в тому, як довго ти готовий або готова закривати на це очі. Друге – емоційна зрада. Це ще підступніша форма зради. Коли твій партнер чи партнерка починають шукати емоційну підтримку, розуміння, теплоту та інтимність у когось іншого, це сигнал тривоги. Це означає, що їхнє серце вже не з тобою. Емоційна зрада часто набагато небезпечніша, ніж фізична, бо вона руйнує найголовніше – зв'язок між вами. Якщо твій партнер регулярно ділиться своїми почуттями та секретами з кимось іншим, а не з тобою, це зрада, яку не варто терпіти. Третє. Брехня та маніпуляції. Здавалося б, невинна брехня – це дрібниця, правда? Але якщо брехня стає системною, якщо людина раз за разом приховує від тебе правду, перекручує факти та використовує брехню для власної вигоди, це вже маніпуляція. Маніпулятор грає на твоїх почуттях, змушує сумніватися в собі, ставить тебе в незручне становище. І що найгірше, така людина рідко змінюється. Вона просто стає хитрішою. Тому якщо твій партнер чи партнерка постійно тобою маніпулює, тікай. Ніхто не має права грати твоїм життям. Четверте – це зрада у важкі моменти. Ти розумієш, хто насправді твій партнер не тоді, коли все добре, а коли приходять важкі часи. Коли у тебе проблеми, коли ти в кризі, коли потребуєш підтримки. Ось тоді проявляється справжнє обличчя людини. Якщо у скрутну хвилину твій партнер просто зникає, уникає розмов або ще гірше, тікає до когось іншого, це означає лише одне – така людина не готова бути поруч, коли тобі це потрібно. І це також зрада. Зрада твого довір'я, твого болю, твоєї потреби у підтримці.
П'яте – це приниження та знецінення. Зрада – це не тільки дії, але й слова. Якщо твій партнер або партнерка постійно знецінює тебе, твої почуття, твої досягнення, якщо вони принижують тебе, роблять боляче словами, висміюють твої мрії, це форма психологічного насильства. І це зрада тебе як особистості. Людина, яка дійсно тебе любить, ніколи не змусить тебе сумніватися в собі. Навпаки, вона підтримає та підніме тебе вгору. Тому якщо хтось постійно змушує тебе почуватися нікчемним або нікчемною, подумай, чи варто взагалі залишатися в таких стосунках. У висновку хотів би сказати, що зрада буває різною, але кожна з них залишає після себе слід. Деколи люди роблять помилки, але є межа, яку не можна переступати. І пам'ятай головне – повага до себе – це здатність сказати «ні» тим, хто тебе не цінує. Ніколи не дозволяй зраді залишатися без наслідків, бо пробачаючи те, що пробачати не можна, ти втрачаєш себе.